Вода залила будинок, встиг врятувати курей, котів та собаку. Житель Чорнобаївки Василь Сергійович говорить, через підтоплення зіпсувалися триста кілограмів пшениці та сто п'ятдесят кукурудзи для птиці.
Що з тої пшениці, то я достав, щось з неї можна робити. Ось що. Що з цією пшеницею можна? Вона за, за два дня вже здохла. За два дня. Мене що, що мебель вся пропала. Стінка, спальня, кроваті, дивани, холодильники, все замочило, все пропало. Не було як вивезти, не було, ми вдвоєм з бабушкою. Мені восьмий десяток, бабі около сімдесяти, нема кому допомогти. Вон до тих зарослів ото. Оце весь город. Оце ширина. Було десять соток картошки посаджено, куплено картошки на дві з половиною тисячі картошки. Кукуруза посаджена, огурці, помі-, розсади було, перця було сорок п'ять кустов, помідорів сорок два куста, капусти було двадцять п'ять кустов, синіх було п'ятнадцять кустов і клубника пропала тридцять два куста. Все пропало. Цибуля, я не вважаю, це огурці, огурчики вже такі були.
Попри збитки від підтоплення, чоловік залишати домівку не збирається. Рятувальники відкачали воду з його будинку, тепер працюють у сусідньому подвір'ї. До того, як повінь спала, вода піднялась на два метри по вікна, говорить Микола Маренич.
У нас до п'яти заявок сьогодні. Це дру- друга заявка на сьогодні. Рятуємо, відкачуємо з підвалів воду. Ми відкачуємо зранку до вечора, кожен день працюємо.
За словами сільського голови Чорнобаївки Ігоря Дударя, офіційних заявок на відкачку води від жителів не надходило.
Було загалом тридцять три будинки. Е,
Обстежують домогосподарства, до яких дійшла вода, та за потреби відправляють рятувальників і комунальників.
Наразі відкачені всі тридцять три домогосподарства, але враховуючи те, що з городів ще не зійшла вода, вона через поверхневі води також знову поступає в підтоплені підвали і підвальні приміщення. Тому наразі існує спочатку задача відкачати з городів, з низин, ті, які примикають до домогосподарств, воду, а потім повторно ми будемо обходити ще, е, самі домоволодіння і відкачувати з підвалів.
Олена Сумська, Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини. Херсонщина.